А ось, друзі, і мій старик. То на даний момент сама стара техніка, яка в мене є. По-перше, і по вікові найстарша, і мотоцикл найдовше знаходиться в моєму користуванні. Взагалі, таку свою, як то говориться, кар'єру в мототехніці, то я почав вже більше як 20 років назад. Точніше, 23 роки назад. То спочатку був мопед Карпати, потім Верховина, Рига, ну і коротше все, що є. Було в мене дуже багато їх. Потім перший мотоцикл. Перший мотоцикл був рівно 20 років назад. Мені було 14 тоді, так? От зараз мені 34, рівно 20 років. Мінськ, як пам'ятаю, 6-вольтовий. Ну і потім цього мотоцикла я взяв в 2008 році.
Він був в страшенному стані. Я візьму фотографії, вставлю вам їх у відео, який він був, коли я його взяв, скільки роботи було пророблено. Ну, дивіться, мотоцикл по факту реставрацією я не називаю її. Це було скоріш відновлення, просто зі стану просто непотрібного металолому до стану робочого мотоцикла. По ньому багато чого неоригінального, але я кажу, що я не добивався того, щоб відновити його. Фактично в момент, коли я його відновлював, це був 2008-2009 рік. Тоді, як таких продажів сайтів з оголошеннями, інтернет-ресурсів просто ще не існувало. Тоді знайти запчастини можна було або по знайомству, або на базарі, ну, а фактично більше й ніяк. Тому просто збирав, з чого мав, вимінював і купував деякі деталі, все, що зміг достати, достав, так і робив. Деталі відмивав, відчищав, обробляв тим преобразователем іржі. Після того ґрунтовка, покраска, зборка. Їздить він, я ж кажу, з 2009 року, от вже скільки років я намотав на ньому. Взагалі мотоцикл безотказний. Сам взагалі, от ви знаєте, що я ремонтую ті мотоцикли частенько, совєтські. І все-таки я скажу, що всі оті наші іжи, яви, восходи, мінські, то все гамно, то все шлак. Воно до якісного мотоцикла йому дуже далеко, просто як до неба. Просто виходимо з того, що що маємо, те маємо. Хтось не має можливості іншого, для когось ностальгія і тому подібне. Але цей мотоцикл трошки інакший. Все-таки він здертий з німців, так? І сама конструкція отого всього, вона досить зручна в ремонті. Плюс двигун він дуже тихоходний, з ним ніколи немає проблем, він ходить абсолютно прекрасно. Таке тепер пробіжимося по конструкції. Хто бачив такого мотоцикла, хто ні, дивіться, от почну, неважливо з чого, заднє крило, так? Воно з двох частин, перша кріпиться наглухо до рами, друга отут на завісах має можливість припіднятися, і коли поставити на центральну підножку мотоцикла, той хомут опускається донизу, крило піднімається і заднє колесо з легкістю виймається. Не треба, ну, там, морочити собі голову тим, так? Дивіться, ну, я ж кажу, прийшлось мені багато чого виготовити, так як в мене не було. Корпуса глушителів повністю саморобні. Ну, от робив їх так, вигнав з бляхи, робив той потай під амортизатор, приварював різьбу, зачищав.
Захист цепа. Також саморобний повністю, але повністю зроблений з оригінала. Підібрав отаку заводську штамповану з якоїсь криші, з машини, по-моєму, кусок бляхи, так. Ідеально повторило. Чого? Бо просто рідний був прогнивший, так. І тільки вставив оцей косінчик в нього, врізав зад оригінальний. Але зачистив, покрив з обох сторін його, з середини промазав антикорозійкою такою, отою, що бризкають. Передній бризговик теж повністю саморобний. На момент, коли я ремонтував мотоцикла, просто технічно не було де взяти абсолютно. Дивіться, вгадайте з чого. Він не перероблений з якогось там іншого бризговика. Він повністю саморобний з бляхи. Повністю виклепаний, вирівняний. Колись я займався рихтовкою автомобілів, був такий час. Виклепаний, вирівняний, так, вишпакльований після того. І супер. Там з середини, що не знаю, чи покаже вам камера, от видно трошки. Сліди такі все-таки від рихтовки є. Так? Але зробив і от 10 років маю спокій. Виглядає дуже схожим на оригінал. Зараз я маю оригінальних аж два, але часу займатися ним нема. З неоригіналу фара. Фара з ІЖ-56 тут, заварені оті дирки. Ободок той взагалі, по-моєму, з Мінська він підходить, щось таке, ну точно не впевнений. Фара вже теж така новодільна, бо в мене є оригінальна, оригінальна тут з такою лінзою, але там отражатель неважний. А я просто купив нову, щоб було хороше світло, бо я ж все-таки ним їздив. Плюс, що той оригінальний великий демпфер у мене тут. Так, вичистив, погрунтував, покрасив його. Отой переключатель світла в мене від яви стоїть старої, так, він працює гарно. Хоча я маю і оригінального, що це досить велика рідкість, він просто в гіршому стані, я його роздобув вже після того, як зробив оце все діло. Так, що ще? По карбюратору. Значить, карбюратор тут теж в мене не оригінал, так. Він тої ж моделі, тільки буквочка замість Б в оригіналі буква Д. Але він відрізняється лише самою тою частиною з іглою, так, куди йде бензин. Вона стоїть від оригінала просто тут колодязь не зношений, він мені абсолютно новим дістався, мені його подарував знайомий один. Хомута я вже зробив новенького з нержавійки, сюди виточив, бо той лопає постійно, то тут вже навіки зроблено. Ну, фактично карбюратор, можна сказати, оригінал, так як середина та, а корпус ідентичний, тільки буква відрізняється.
Частенько, як хтось з людей, хто не бачив старих мотоциклів, зразу запитує, що це таке, передачі, а що вони тільки вручну включаються, вони насправді дублюються. От, йде туди тяга, і включати можна або рукою, або ногою. Як тут написано в книжці, для тяжких дорожніх умов. Оця лапка досить дивна, я ще не зустрічав такої ніде більше. По словах минулого власника, то оригінальна його рідна. У мене є ще одна така ж сама. От, ну кажу, на пізніших іжах не зустрічав, вона така от цікава. Не знаю, чи це так, чи це не так. Бо не сильно, кажу, тим переймаюся. Так, значить, по задньому колесу в мене воно стоїть із колясочника, досить рідкісне, так, як то говориться, на прямих шпицях. Хто є власником або цікавиться взагалі 49-ми, то добре знає, що заднє колесо шпиці оті вириває дуже часто, головки обриває в колясочника, воно усилене і такого немає. Так, механізм спідометра, так звана улітка. Вона в мене теж є в оригіналі з отлічною шестернею, спідометр працює чудово. Тросик то вже від якогось іжа просто поставлений. Спідометр оригінал, тільки циферблат той. Я вже його робив під замовлення. Колись малював його сам в той час на комп'ютері, так, скидав людям роздруковку і вони мені вирізали його. Дефіцитним таким ще й рахується задній стоп отой. У мене їх теж є 2 чи 3 навіть. І оцей ліхтаричок. Так. От його я спочатку не мав, а потім знайшов. В комплекті мені були дісталися новенькі амортизатори. Вони, ну, правда, не оригінал, але вони ще за Радянського Союзу куплені в магазині Посилторга. Вони такі просто оцинковані, бо оригінал, наскільки я знаю, вроді би, ну, принаймні не знаю, чи на всіх, але йшов нікельоване оце, бо в мене є нікельовані стакани. Ну, і щоб не мучитися з тим запалюванням і з тим гамняцьким світлом, то я встановив сюди вже давно від скутера всю систему запалювання CDI від японця. Так, поставив вже і зразу замка його, врізав, воно акуратненько так виглядає собі. Я не парюся. А то ключик від бардачка. Тут такий болтик. У мене його теж не було, то я з нержавійки виточив. Я ж кажу, мотоцикл, він вже, бачите, він багато років в експлуатації. Він вже покоцаний, побитий. Тут такий бардачок, дуже зручно. Покоцаний, побитий, він їздив і ніхто його не шкодував, як то говориться. Нема чого цяцькатись, то техніка, він ж не на виставку у мене зроблений. Заднє сидіння я зняв, так як їжджу я сам зазвичай, без пасажира. Беру рюкзак з собою і от те заднє сидіння, знаєте, з тою його такою ручкою круглою, воно просто заважає.
Якийсь долбойоб там в коментарях в Тіктокові, там приїжджав хлопець до мене і знімав мотоцикла, написав, що як можна було давати в руки таким дурням, що навіть резину не знімали, а диски красили. Де ти бачиш, що не знімалась резина? Те, що диски подзьобані, подзьобані, бо колеса пробивалися, бортірувалися. Так само заднє то взагалі. Вплоть до того дійшло, що диск був лопнув, то заварювався, щоб доїхати. Ну, щоб прям не знімати і закрашувати, ну для чого писати, якщо ти не знаєш. Останнім часом я мало їжджу взагалі, але раз в рік, принаймні там на один день стараюсь виїжджати. Минулого року раз я виїжджав, цього року ще й не їздив. Давайте ну, зараз, мабуть, попробуємо його завести після простою, вже навіть трошки більше року. Зараз я розмішаю бензинчику, бо там нічого немає, і попробуємо. На бензин він розрахований взагалі той ще 66-й, оскільки зараз нема вже навіть 80-го, то головку прийшлося трошки підрізати, щоб підняти йому ту степінь стиску. От. Масло, чесно, я цей мотоцикл взагалі не перебираю, бо він низькооборотний є, так. Ну, масло, звісно, завжди краще ляти. О, бачите. Краще ляти хороше. Ну, це в любу техніку, так. Будете ляти дорожче, краще масло, техніка буде довше їздити і краще. Це факт. Я беру 30 грам масла на літр. Ну, мірний стаканчик такий для масла. Багато не буду ляти, ще пилку ставлю. Їхати я зараз нікуди не буду ним. Як то в народі кажуть, треба підсосати.
Зараз вам отак в прямому ефірі покажу реально, як він заводиться без монтажу, без нічого. Типа не заведеться зразу, то нічого. Так. Давайте вас сюди перенесу. Так, роблю так. Для початку перекриваю йому повітря. Після того тут є ручка декомпресора. Вижимаю декомпресор, там відкривається клапан в циліндр. І прокачую. Зажигання там неважливо, включене, виключене, фактично. Хай буде виключене. Прокачую з 5 разів лапкою і включаємо запалювання. І пробуємо заводити. О, щось подав життя. Ну, реально, хлопці, я його не заводив перед вами. Так воно є, отак він працює. Так фара світить, так фара не світить. Холості стабільні, гарні. Тут ліхтар моргає. Ну, то його класичний звук. Тепер ви ще бачили одну частинку того життя, яким я живу, чим займаюся. Будь ласка, всі мої підписники, радий вас бачити. Хто хоче, навіть може приїхати і попробувати прокататися. Мені не шкода, то є техніка. Радий бачити вас на своєму каналі. Заходьте частіше, бувайте!